На минувшей войны.
Чим ближчою стає чергова річниця перемоги у Великій Вітчизняній війні, тим рівнішими стають постави сивочолих ветеранів, тим більше сяють їхні очі від численних слів вдячності. А обеліски і меморіальні дошки потопають у все щільнішому килимі з квітів. Три роки тому на п'яти бердичівських будинках з ініціативи міської влади було встановлено пам'ятні дошки з іменами Героїв Радянського Союзу, які проживали у нашому місті. Щороку біля них збирається громадськість, щоб віддати шану славним землякам.
От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят.
На провулку Газопровідному тринадцять із тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року мешкав льотчик Валентин Шевирін. На його рахунку більше трьохсот польотів, понад вісімдесят повітряних боїв та майже двадцять збитих під час війни ворожих літаків.
Война для нашей семьи оставила в памяти много героических страниц, посвященных моему деду Валентину Михайловичу. Помню, как в детстве с сестрой мы слушали рассказы нашего дедушки про проведенные воздушные бои. Гордились, когда наш дедушка шел в первых рядах девятого мая на праздник нашего города, ну и всей страны. Приятно сейчас, что сегодня ветеранов помнят не только родные и близкие, а и все люди. Можно сделать вывод, что наш дед прожил жизнь не зря. И мы, внуки и правнуки, гордимся своим дедом.
Від імені усіх бердичівлян міський голова висловив вдячність рідним героя та зазначив, що меморіальна дошка – тільки перший крок у увіковічення пам'яті переможців.
Хочу вам сказати приємну новину. Я думаю, що депутати міської ради нас підтримують. Ми сьогодні знаходимося поряд з оселею, де проживав Герой Радянського Союзу. І сьогодні ми відвідаємо всі оселі, де такі меморіальні дошки. Я думаю, що на сесії міської ради буде прийнято рішення і на честь Героїв Радянського Союзу будуть названі вулиці в місті Бердичеві. Буде нова забудова міста Бердичева, і на честь всіх Героїв Радянського Союзу, які проживали в місті Бердичеві, будуть названі їхніми іменами вулиці.
П'ятиповерхівка на вулиці Свердлова, сорок п'ять зустріла делегацію з ветеранів та посадовців урочистою лінійкою учнів четвертої школи, готових розповісти про героя Радянського Союзу Василя Аліна. Він теж мріяв про небо, закінчив авіаційне училище і до початку війни був уже досвідченим, хоча й молодим льотчиком. Потрапивши на фронт, здійснив більше двохсот п'ятдесяти вильотів на знищення військово-промислових об'єктів ворога. Деякі з вильотів тривали по тринадцять і більше годин. Молодь розповіла про перший політ Василя Аліна.
Групі винищувачів було надано наказ піднятися в повітря.
повітря і завдати бомбового удару по скупченню ворожих військ поблизу Вітебська. Вісім червонозоряних літаків успішно подолали лінію фронту. Ось і ціль. Почувся страшенний тріск. Здавалося, що бомбардувальник ось-ось розвалиться. Та згодом пілот зрозумів, що вцілення не пряме. Ще кілька хвилин і важкі гостинці для ворога полетіли вниз. Та ліворуч він побачив групу месерів. Вони були майже поруч.
Сліпуча траса куль, випущена з ворожого літака, прошила бік машини Аліна. Він продовжував маневрувати, виконував складні віражі, щоб уникнути нових пошкоджень. Ось і аеродром. Попросив дозволу на посадку. Приземлився успішно. До літака під'їхала санітарна машина. Витягли поранених льотчиків. Всіх здивувало, яким дивом зумів Алін долетіти на такому пошкодженому літаку. Так закінчився для Василя Івановича перший бойовий виліт.
Після закінчення невеликих зібрань біля місць проживання героїв присутні клали до меморіальних дощок квіти та вирушали до наступного пункту призначення.
Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
Урочисті пісні перемоги привертали увагу перехожих на вулиці Карла Лібкнехта. В будинку номер двадцять свого часу жив Всеволод Ривш. Для сусідів та їхніх дітей герой Радянського Союзу був просто дядею Сєвою, активістом, людиною надзвичайно доброї душі.
Его не только во дворе любили дети, но и в школе. Его приглашали в школу, где он выступал перед детьми. Был очень отзывчивый человек, очень хороший, где потерял на фронте глаз. Поэтому я встречалась с его другом по войне. И он был вместе с ним в одном батальоне. И он рассказывал, что где самая опасная точка, Всеволод Юзупович первый и шел туда, за ним все остальные.
Під час Великої Вітчизняної війни Всеволод Ривш був командиром стрілецького та мотострілецького полків, заступником і командиром механізованої бригади. Воював на Західному, Брянському, Центральному, Першому українському фронтах. У боях отримав чотири поранення.
Маки червоні знов розквітають, пам'ять дідів бережуть.
І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Меморіальна дошка Григорія Найдіна прикрашає двоповерхівку на вулиці Садовій, дев'ятнадцять. Герой Радянського Союзу, росіянин, до лав радянської армії потрапив у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. З перших днів війни перебував на фронті.
Григорій Миколайович – учасник Великої Вітчизняної війни з червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В бою двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року поблизу селища Рудишкес, Литва, сержант Найдін, командир танка п'ятої танкової дивізії, Західний фронт, відкрив вогонь по колоні танків противника. Вміло маневруючи на місцевості, використовуючи багатий досвід, набутий в танковій школі сержантів напередодні війни, він знищив і наніс серйозні пошкодження десятьом танкам і кільком протитанковим гарматам. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Найдін закінчив Челябінське училище. Звання Героя Радянського Союзу Найдіну Григорію Миколайовичу присвоєно третього червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Після війни Григорій Найдін продовжив військову службу. Закінчивши військову академію, проходив службу у частині, що дислокувалась у Бердичеві. Останньою п'ятою зупинкою делегації став приватний будинок на вулиці Короленка, тридцять один, де проживав герой Радянського Союзу Франц Кучеров. Учасник радянсько-фінської війни, золоту зірку героя отримав до початку Великої Вітчизняної у тисяча дев'ятсот сороковому році після підривів двох ворожих дотів. Учні п'ятнадцятого ліцею виконали одну з найулюбленіших воєнних пісень Франца Яковича.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Вшанування Героїв Радянського Союзу в День Перемоги в місті Бердичеві стало вже традицією. Завдяки ініціативі з боку міської ради і особисто голови Василя Константиновича Мазура. І я вважаю дуже важливим, що в таких цих заходах приймає участь молоде покоління, школяри міста Бердичева. Бо саме в таких заходах виховується, формується патріотичне виховання юного покоління, встановлюється зв'язок між ними і їх дідами і прадідами, які в свій час захищали нашу батьківщину у Великій Вітчизняній війні.
Молодь запевнила, що ніколи не забуде подвиг героїчних земляків та зробить усе, щоб ніхто не насмілився посягнути на здобутий ними мир. А перший заступник міського голови побажав рідним героя та усім присутнім міцного здоров'я, щоб у такому ж складі зустрітись і наступного року.
Нас гостинно приймають родичі, сусіди збираються, всі, хто знали наших героїв. Ми ще і ще раз вчитуємось в сторінки їхньої біографії. Ми виражаємо щиру вдячність за їх героїчний подвиг. Ми на їх Подвигах виростають нові і нові покоління бердичівлян. Найвища вдячність тим людям, які захистили нашу землю, які її відродили. Так у місті Бердичеві було, так є. І дивлячись у очі нашої молоді, можна з впевненістю сказати, що ці люди будуть найдорожчими, і пам'ять про цих людей буде найдорожчому, найдорожчою у нашому місті.